Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І зараз я збираюсь надати відповідь роз`яснення для однієї моєї підписниці, яка на вихідних задала мені питання стосовно Нової пошти, а саме як працювати з Новою поштою по наложці. Дивимося питання. Запитання звучить так. Добрий день, дуже дякую за ваші відео та допомогу. Дякую за відгук. Можна задати трохи запутане питання. Обожнюю запутані питання. Підкажіть, будь ласка, чим може грозити, якщо ти відправляєш посилки як ФОП з ен пе, але наложки отримаєш готівкою? Виходить як фізособа, але при цьому всі чеки на ці замовлення фіскалізуєш як готівка. Причому NovaPay ліміт підняла тобі вже як для ФОП, бо надавав їм декларацію, але договору з NovaPay немає. Чи були якісь прецеденти? Дуже дякую. Добре, якщо коротко відповідати, то ні, так не можна. ФОП не може отримувати готівкові кошти в Новій пошті. Це є порушення. Дивіться, є окреме роз`яснення податкової щодо особливостей здійснення розрахунків при продажу товарів в мережі інтернет із використанням служб доставки. Чинним законодавством не передбачено можливості видавати в готівковій формі суб'єктам господарювання саме торгівельну виручку у відділеннях надавачів фінансових платіжних послуг без попереднього зарахування її на поточні та або платіжні рахунки платників податків. Видача коштів готівкою можлива лише щодо переказів, не пов'язаних із веденням господарської діяльності, або у випадку, якщо такою фінансовою установою або банком було спочатку відкрито е, платіжний або поточний рахунок такому суб'єкту господарювання, і він отримує готівку, яка була попередньо зарахована на цей рахунок. Суми, які ФОП отримує готівкою, враховуються як дохід звичайної фізичної особи та підлягають оподаткуванню відповідно податком на доходи фізичних осіб, це вісімнадцять відсотків, та військовим збором півтора відсотка. І цей дохід треба буде обов'язково показати у своїй річній декларації про майновий стан та доходи.
Для виправлення отої халепи, в яку попав ваш ФОП, якщо ви допустилися такої помилки, вам варто просто укласти договір з NovaPay та отримувати кошти виключно на розрахунковий рахунок в банку. Все. Стосовно е, штрафів по Р Р О і перевіркам, е, дивіться, я нагадую, що е, зараз діє е, звільнення від перевірок на період з першого січня дві тисячі двадцять другого по перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ж у вас є запитання, хочете отримати консультацію, я буду вам радий, звертайтесь. Посилання на мій інстаграм або електронну пошту, вже як вам зручно, ви бачите під цим відео. Для тих, хто починає свій бізнес з новою поштою, я застерігаю вас від таких помилок. Звичайно, я розумію, що всі, скоріш за все, починають свій бізнес як? Як фізична особа. Ви починаєте відправляти товар, отримувати готівку як фізособа. Слава Богу, у вас все йде далі, ви відкриваєте ФОП, ставите Р Р О, але у вас от не спрацьовує оцей механізм переходу <laughs> на е, мислення як ФОПа. Відокремлюйте дохід фізичної особи від доходу ФОПа. Нова пошта таких консультацій не надає. Їм начхати, як у вас ідуть справи, які у вас будуть штрафи, які у вас будуть наслідки. Вони себе позиціонують просто як надавача послуг, посередника. Все. І податково, до речі, нещодавно був пост в мене на сторінці в Інстаграм, визнала їх як посередника. Тому, на жаль, якщо ви шукаєте П Р Р О, я рекомендую вам Checkbox для роботи з наложним платежем. Посилання також під цим відео. Ну, на цьому все. Не забувайте донатити на З С У, будь ласка. Бережіть себе, все буде Україна. Пока. Пишіть іще коментарі, буду вам вдячний. Дякую.